Всім привіт! Сьогодні буде розповідь о рибках гупіків і півників. Бачите на кадрах гупіків. Гупіки — неприхотлива риба, живородяща, самка без контакту самців може 5 місяців приносити мальків. Але один раз вона має бути зі самцями, а 5 місяців може вже бути без самців, бо в неї закладені гени самця. Рибка гупік неприхотливі, тільки їм треба фільтр, але дві особи в акваріумі тримати не можна. Мінімум 7-6 особ. Рибка півник — неприхотлива рибка. Може бути з фільтром, може бути без. Без контакту з іншими самцями, бо вони попортять плавники і помруть. Рибки-півники можуть бути без фільтра, але дуже тяжко розводяться, не так, як гупіки. Бачите на кадрах півника білого. Гарний. Сам в одному акваріумі. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся. Удачі!